Днів на десять дали мені міні-відпустку. І я поїхав до коханої жінки, де в неї була моя собака. Я теж перший раз, ну, не перший раз хвилювався, коли побачив її теж, ну, знаєте, як я ж людина, я давно не бачив якогось дальнього родственника, родича. Вона перша мене побачила, спочатку стала незрозуміла, хто це. Почула мій голос і все. До мене підбігла, чуть на, на плечі не запригувала, не відходила від мене, хвилин п'ять пригала на мені. На мені. Я її хоч на землі кувиркався, обіймався і цілий день з нею провів від радощів.
З якого віку вона у вас?
Три роки.
Який характер в неї?
Ой, дуже активна. Характер. Ну, в мене, наприклад, я, в мене вийшло його переламати, показати, хто тут все ж таки головний.